Виконуємо номер 666 із підручника Алгебра 7 та номер 25.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і два рівняння. Помножимо 6х на кожен з одночленів в дужках. 6х множимо на х, це буде 6х квадрат. 6х множимо на мінус 1, мінус 6х. Мінус 2х множимо на 3х, це буде мінус 6х квадрат. Мінус 2х множимо на мінус 5, буде додати 10х. Мінус 8 переписали. Зводимо подібні доданки 6х квадрат і мінус 6х квадрат, це у нас 0. Мінус 6х додати 10х, це буде 4х. І нам залишається поділити на 4. Мінус 8 ділимо на 4, отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2. Рівняння друге. Помножимо 5 на кожен з одночленів в дужках. 5 множимо на 2 – це 10, 5 множимо на мінус х квадрат, мінус 5х квадрат. Мінус 4х множимо на х, мінус 4х у квадраті, мінус 4х множимо на мінус 1, додати 4х. Множимо 3х на кожен з одночленів в дужках. 3х множимо на 1 – 3х, 3х множимо на мінус 3х, мінус 9х у квадраті. Доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправо. При цьому змінюємо знаки на протилежні. Мінус 3х додати 9х квадрат і мінус 10 у нас у правій частині. Мінус 5х квадрат і мінус 4х квадрат – це мінус 9х квадрат, і додати 9х квадрат – це в сумі 0. 4х відняти 3х – це буде х. Х дорівнює мінус 10. Записуємо відповідь. Мінус 10. Номер 666 із підручника Алгебра 7 та номер 25.25 з підручника Математика 7 виконано.